Безпілотна зона над Україною не може бути реалізована. І ось чому. Після нещодавнього вторгнення російських дронів у Польщу та Румунію польський уряд почав говорити про створення безпілотної зони над Україною, аби захистити країни від інших вторгнень РФ. Проте рішення має бути прийнято разом з партнерами по НАТО та ЄС. Нагадаю, 3,5 роки тому західні союзники відхилили прохання президента України Володимира Зеленського щодо створення безпілотної зони над Україною. Тоді лідери НАТО відповіли, що побоюються, що створення такої зони може призвести до ескалації війни та втягнути західні країни в конфлікт з Росією. Також варто зазначити, що Пентагон навряд чи підтримає безпілотну зону, яку встановить Європейський Союз, адже це означатиме перехід від опосередкованої війни до прямого протистояння. Проте навіть якщо чисто гіпотетично уявити, що подібна безпілотна зона все-таки буде реалізована, то це створить дилему. Якщо їм не вдасться зупинити російські дрони, це викриє безсилля НАТО. А якщо вони перехоплять їх за допомогою дорогих ракет, що є єдиним реальним варіантом з урахуванням їхніх поточних оборонних можливостей, це швидко вичерпає їхні арсенали. Європа самостійно не зможе зупинити рої безпілотників, які зараз використовує РФ. Західні повітряні сили, особливо європейські, не оснащені для того, щоб стійко збивати такі загрози. Тож на сьогодні єдина армія у світі, яка стикається з масовими атаками дронів, це Україна. Вона розробила багаторівневу систему оборони, яка включає мобільні вогневі групи, озброєні ракетами та важкою артилерією, винищувачі, перехоплювачі дрони та засоби РЕП.